Росія використовує шахрайські сайти для збору особистих даних тисяч українських військових та їхніх родичів. Про це Голосу Америки розповіли посадовці Міноборони Сполучених Штатів. На їхню думку, зібрану інформацію Росія може використати, зокрема, проти членів родин військових, які проживають на тимчасово окупованих територіях України. Інформацію про те, що ці сайти обманом збирають інформацію, підтвердили нашим журналістам і в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими в Україні. Досліджував цю тему мій колега Остап Яриш, у якого і розпитаємо деталі. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Розкажи детальніше, що вдалося довідатися тобі та іншим нашим колегам про роботу цих сайтів, наскільки це серйозно і небезпечно?
Так, Юлю, знаєш, двоє посадовців Пентагону повідомили Голосу Америки, що Росія після початку повномасштабного вторгнення створила два веб-сайти, які вдають із себе начебто ресурси, що допомагають родичам українських військовополонених або військових, які зникли безвісти, і начебто допомагають із їхнім пошуком. Однак насправді ці сайти займаються збором персональних даних та інформації про українських військових та їхніх родичів. В українському координаційному штабі з питань поводження зі військовополоненими нам підтвердили, що насправді йдеться не лише про два сайти, таких ресурсів є десятки, які Росія використовує для такого збору інформації обманом. Використовує не лише вона веб-сторінки, йдеться також про телеграм-канали, йдеться також про групи у Вайбері чи Фейсбуці. В чому полягає, Юлю, небезпека таких ресурсів? Росія використовує вразливе становище рідних військовополонених чи військових, які зникли безвісти, які намагаються знайти хоча б якусь інформацію так про своїх близьких, і намагається в них цю інформацію вивідати. Часто питає, або ці люди, які стоять за цими сайтами, як правило, це представники російських спецслужб, вони намагаються вивідати додаткову інформацію про полонених, яку, наприклад, вони можуть не відкривати, не розкривати протягом допитів, але її можуть ненавмисне видати рідні, наприклад, про те, де воював військовий, з ким він воював, в якому підрозділі та іншу інформацію. Таким чином, наголошують в штабі з питань військовополонених, родичі можуть, Юлю, ненавмисне нашкодити своїм близьким і навпаки зашкодити їхньому становищу у полоні, якщо дійсно йдеться про те, що Росія має таку інформацію. І часто також кажуть, що може йтися про те, що такі речі, надання таких даних, Юлю, шкодять також обмінам бранців між Росією та Україною.
Остапе, чи відомо щось про те, які обсяги даних вдалося отримати росіянам такими шахрайськими методами, і як вберегтися від такої крадіжки персональних даних людям на майбутнє?
Юля, наразі може йтися про тисячі ошуканих людей, які в надії отримати інформацію про своїх близьких передали самовільно такі якісь дані персональні. Посадовці Пентагону стверджують, що, на їхню думку, Росія може використовувати ці імена, номери телефонів, аби відслідковувати тих людей, тих родичів, які зараз проживають на тимчасово окупованих територіях, і застосовувати цю інформацію для їхнього переслідування.
Але в штабі з питань військовополонених кажуть, що не за всіма ресурсами стоять російські спецслужби. Інколи це просто шахраї, які намагаються виманити гроші, обіцяють якісь передачі посилок чи зв'язок із родичами, але насправді не мають жодного стосунку до них. Які методи аби вберегтися? Ну, по-перше, Юлю, це не довіряти жодним неперевіреним ресурсам, неперевіреним особам, не надавати інформацію, особливо якщо це ресурси російські, а довіряти лише офіційним структурам українським, які займаються обміном полонених. Про це нам сказали в координаційному штабі, Юлю.
Безумовно, дуже важлива інформація. Це, Остап, у нас лишається буквально 1,5 хвилини. Які іще методи кібервійни використовує Росія проти України зараз?
Юлю, йдеться також про хакерські атаки в Сполучених Штатах. Спеціалісти з кібербезпеки повідомили, що Росія використовувала зловмисне програмне забезпечення на телефони Android, аби отримати доступ до конфіденційної інформації. Ми знаємо, що СБУ українське, їм також було про це відомо, і такі атаки вони намагалися відбивати і кажуть, що вони з'ясували, власне, як Росія це використовувала. Але дійсно ми знаємо, що Росія, в принципі, застосовує кіберметоди боротьби також активно, чи для отримання інформації, чи для поширення вірусів, чи для того, аби здобути якусь інформацію, зокрема теж про бойові дії від українських військових і їхніх телефонів, атакувавши їх через кіберспособи, Юлю.
Остапе, дякую дуже за включення і за важливу тему, яку ти дослідив. Це був Остап Яриш на зв'язку з Капітолійського пагорба. Дякую.